Це було тиждень тому, а сьогодні все з вами ясно. Ви такий же, як і всі. Ви не вірите в любов, ви не вірите в щире кохання. Ну, звичайно. Раз модель, то одразу шукає собі папіка. У мене були такі. Молоді, багаті, які поводили себе зі мною, наче я їх іграшка, яку вони самі купили. Семен. Семен не такий. Він єдиний, хто бачив в мені мене, людину. Єдиний. Та чому всі хвилюють лише гроші? Чому? Я з п'ятнадцяти років сама заробляю. Я сама вступила на бюджет в медичний. Щоб потім що? Тупа лялька? Все, мені неприємно з вами говорити. Забирайтесь. Мені погано. Мені погано.